Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро на площі Шевченка біля парку Шевченка. Ось там у нас парк Шевченка. І ми продовжуємо вас знайомити з унікальними фотозонами у місті Дніпро, якими ви можете користуватися абсолютно безкоштовно і робити тут дуже гарні світлини. І ось, наприклад, ще одним таким місцем, це заклад «Мамі» називається. І бачите, що його прикрасили такими яскравими по осі... з осінніми кольорами квітами та гарбузами. Бачите, як це гарно виглядає, і на світлинах це також буде виглядати дуже-дуже гарно. Тут є така лавка, є квіти, вони розпустилися, і гарбузи. Бачите, як це виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. Ми продовжуємо вам показувати фотозони у нашому місті, які є безкоштовними. І тут ви можете зробити гарні осінні світлини. І одна з таких фотозон знаходиться на, на площі Шевченка, це поруч з парком Шевченка. Заклад називається «Мамі». І бачите, як його прикрасили гарно. Тут жовті, червоні і такі помаранчеві квіти, гарбузи, дуже гарно. Ось так це виглядає. З новинами Дніпра і області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.